Слава Богу, слава Україні, героям слава! Друзі, може вже читали чи чули, хочу з вами поділитися радісною новиною. Ліз Трасс стала новою прем'єр-міністеркою Великої Британії та лідеркою консервативної партії. Щиро вітаю Ліз Трасс, нехай їй щастить, здоров'я та усього найкращого. Наснаги її в праці. Вона замінить Бориса Джонсона, який пішов у відставку в липні. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Трасс була міністеркою закордонних справ. Хто така Ліз Трасс, на яке її ставлення до України? П'ять фактів про нового прем'єр-міністра Великої Британії. Пообіцяла Україні потужну підтримку та дружбу. Як прем'єр-міністерка я буду найбільшим другом України, піду по слідам Бориса Джонсона. Не любила росіян, коли це ще не було мейнстрімом. Ще до повномасштабної війни Трасс відверто говорила росіянам про санкції, а світу говорила про загрози з боку Москви. Очолювала п'ять різних міністерств: Ем Зе Ес, Міністерство справ жінок, Міністерство зовнішньої торгівлі, Міністерство юстиції, Міністерство довкілля, продовольства та сільського господарства. Не проти, щоб британці воювали в Україні проти Росії. Абсолютно підтримую, сказала вона, про ініціативу окремих британців у якості добровольців підтримувати Збройні Сили України. Озвучила найгучнішу промову серед усіх західних лідерів. Заявила про повернення геополітики, про безпорядність архітектури, яка була покликана гарантувати мир і процвітання. А ще сказала, що війна в Україні – це наша війна. Нехай щастить її і всього найкращого її на новій посаді. Як для допомоги України, ну, ясно, що Великої Британії. Дякую, друзі, небайдужі до долі України, за підписку на мої канали в YouTube та Telegram, за підписку на TikTok, Instagram, Twitter, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую за вподобання моїх дописів, постів і твітів. Підписуйтесь і надалі, ставте вподобання. Разом є сила. Дякую за увагу. З Богом і до перемоги над Російською Федерацією і бандитами владі України. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі. Нехай щастить здоров'я і з вірою в перемогою.